Старенький вагончик. Ну нічого. Усього чотирнадцять годин їхати, тому <laughs> це не важливо. Зуби я почистила перед виходом спеціально. <laughs>
Ну, нормально, що нічний поїзд.
Угу.
Що лягла собі поспала.
Провожаючи, виходять з вагону. Ні. Пока, любимчик.
Гарної дороги.
Дякую.
Давай.
Хочете прикол? В мене, як завжди, не працює ліхтар для читання. Блін. Е, хотіла відкрити шторки, а вони залишились в мене в руках. Ну що, друзі, несподівано розпочинаємо влог. Я, чесно кажучи, не планувала, я навіть не мріяла і не сподівалася, що я зможу зняти влог у поїзді. А, поки що я їду одна. Хоча я подивилась на сайті, викуплено три місця в моєму купе, біля мене знизу та зверху одне. А, не знаю, може до мене підсядуть у Львові о першої ночі. Але тут тільки одна постіль була моя. Я не знаю, в час ночі ж все ж таки хочеться лягти поспати до восьмої ранку. Я ж не думаю, що люди, типу, думали просто сидіти <laughs> вночі. А, тому сподіваюсь, може, це якийсь глюк. Коротше, а, все одно в нас є час наодинці з вами, щоб почитати та поділитись враженнями. Тим паче я взяла круту книжку, я так думаю, з собою в дорогу. Це, упс, в мене не штатива, нема нічого, бо знову ж таки я не думала, що я буду знімати влог. Тому вибачте за якість зображення мого обличчя і усього, що відбувається в кадрі. Я взяла... Та ну що ж таке? Інтернат Сергія Жадана. А, вирішила все ж таки, я так давно вже цю книгу планувала читати, вирішила, що вже не хочу відкладати, і взяла її в поїзд. А, я почала її вдома читати, ви знаєте, як це буває, дуже а, відповідальна місія – вибрати книгу з собою в подорож. <laughs> Тому я витратила пристойні дві години на вибір. <laughs> А, і все ж таки зупинилась на Жадані, тому що, по-перше, тут герой подорожує, а вже ж тут не дуже приємна подорож, він подорожує на схід України, а, там, де йдуть бойові дії, але все одно, мені здається, в поїзді вночі в мене з цією історією буде конект більше, ніж, наприклад, вдома в Ужгороді.
А, а по-друге, я почала читати і дуже красиво написано. А, дуже багато таких метафор, якихось красивих порівнянь. Ам, от, тому і це сюжетна книга, я сподіваюся, що я зможу а, в неї так поринути, а, що мене нічого не буде відволікати. Наприклад, постійні думки, чи зайде хтось зараз в моє купе, чи ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я сподіваюся, зможу відключити мозок від оточуючих якихось подразників і сконцентруватись на книзі. Тому давайте починати. Так, а куди дивитись? <laughs> Зараз. Я не бачу, де тут камера, внизу чи вверху? Ага, внизу. <laughs> З камерою легше, ніж з телефоном, нічого не видно. А, привіт, друзі! Як ви бачите, мені трошки не пощастило. Буквально за дві години до мене в Мукачево підсіла жінка в купе, тому я не встигла підключитись і розповісти вам свої якісь перші враження. А, але мені здається, це на краще, бо там, мабуть, було дуже шумно і ви б нічого не почули. Тут тихенько, спокійно, я зараз зберусь з думками. А тим паче, що я прочитала третину, сто дванадцять сторінок. І це, і я зупинила ще просто через те, що в мене від лінз пекли очі, і я вже не могла далі читати, і дуже погане було освітлення, теж почали очі боліти. По-перше, одразу відчувається, що Жадан поет. От навіть якщо не знати, що Жадан поет, то ти якось це відчуєш. Тому що дуже влучні метафори, епітети підбирає, він дуже красиві порівняння. Тому от навіть щось таке, да, у цій багнюці, війні, крові, трупах, поранених, страху, у всьому цьому Жадан все одно знайде щось таке якось а, збочено, красиве та поетичне. По-друге, <laughs> я зловила себе на думці, що мені читати цікаво. Тобто, якщо абстрагуватись, що це за книга і який, який в неї фон, А то читати цікаво та затягуюче. Усі ці м, блукання окупованим містом в темряві, коли ти йдеш вночі, нікого нема, пустинно в центрі міста, наприклад, нічого не видно, і ось це відчуття постійне, що в тебе може прилетіти, що ти не знаєш, а там десь в багатоповерхівці сиди, в поверхівці сидить якийсь снайпер і все, ти йдеш, йдеш, тебе нема. І ось це таке гнятюще відчуття, воно у пригодницькому романі, трилері, було б взагалі супер. Я б сказала, боже, така цікава книга, не можу відірватись. Але одразу ти згадуєш, що це не цікава книжка, це наша реальність. І стає просто так моторошно. Дійсно дуже влучні образи, ну, мурахи по шкірі, мороз по а, хребту, тому що переживаєш дуже страшно. От. Тому продовжу зараз читати, в мене є трошки вільного часу, а, хоча цю книгу треба читати в темряві, тому що в неї такий самий настрій. Я, до речі, знайшла книжку, ще одну Жадана, яку мені подарувала подруга. Я її чомусь поклала одразу на полку і забула забрати в Ужгород. Це про подорожі. Збірка. Я так розумію, тут типу як роман чи оповідання, незрозуміло. Перший розділ, другий розділ, третій розділ. От. Тут герої подорожують, я сподіваюся, що тут буде щось типу Керуака. Дуже сподіваюсь. А поки що я полежу та помилуюсь видом. <laughs> Краще, мабуть, тільки милуватись океаном перед очима. Книжки на другому місці. По дорозі до подруг прибухнути, забігла в книгарню «Є». І а вже ж, яку книгу я купила все ж таки, яка а, постійно символізує мої приїзди до Києва, це а, «Дух сп'яніння», книжка про алкоголь, нонфікшн. Взагалі, я подумала, що буде круто читати її в транспорті. Бо я от подумала, знаєте, як фотографують людей, хто що читає <laughs> в метро, і там хтось Уліса, хтось там Жадана, наприклад. А я вийшла б непогано на фоточці, мені здається, з цією книгою. Де пити каву? Не в кафе, а в книгарні кафе.
Вирішила вам показати свої закладинки. Не знаю чому, просто так вирішила, <laughs> тому дивіться. Спочатку я їх складала сюди, але, як бачите, місце, місце вже закінчилось. І я от пристосувала коробочку, ой, вона яка пильна. <laughs> Не дивіться на це. Коробочку від мадленок, які мені подарувала Маша, справжні французькі мадленки. А вже ж я цю коробочку не хотіла викидати, бачите, з Ріцу. А тому от найкраще сховище для моїх закладинок. Майже усі нові – це подарунок від моєї подруги, яка по роботі дуже багато подорожує і от завжди привозить мені а, дуже круті закладинки. От, наприклад, така. Тут, бачите, а, ім'я письменників. Це все, мабуть, з Ліверпуля, якщо я не помиляюсь. От, дивіться, яка красива. Дуже мені подобається. До речі, її треба забрати з собою, буду використовувати. Ось така. А, от ось ця мені дуже подобається теж. <laughs> З трубкою. Можна читати а, Павіча з такою, бо він любив курити трубки. Так, це мої вже якісь пішли старенькі. Я чомусь дуже люблю цю, хоча вона не дуже зруч-, зручна, але бачите, вона вже прим'ята. Це з музею Магріта в Бельгії. Ось такі незручні. Це мені подруга з Японії привезла, з якихось змагань спортивних. Оп, хто це тут у нас? Ой, а вже ж, з футболки якісь бірочки прикольні. Обов'язково треба відрізати і використовувати як закладинку. Це з Парижу. Блін, в мене стільки крутих, що це з Ізраїля, мабуть, подружка, якщо я не помиляюсь, привезла. Просто життя не вистачить усі їх, так скажемо, розпробувати <laughs> в книжках. Ой, ну а вже ж, я дуже люблю цю. Пруст. А ось ще в мене є Генрі Міллер. Ось ця прикольна мені Ваня подарував. В Туреччині, мабуть, купив. А, дефініції слова мандрівник. Бачите, просто скільки краси. І я дуже люблю квитки з парижського метро. Отут, ой, в кінці в мене Дживс. Ось, бачите? Е, дуже погано себе сьогодні відчуваю. Але ну як це приїхати в Київ і не зайти в книжкового лева в книгарню? Тому я себе підняла а, неймовірним зусиллям і приїхала в книгарню. Бо ну не можна так, не можна. Це ж мій дім другий.
Зустріла підписницю Ангеліну. <laughs> Чоловік Ангеліни нас пригостив е, какавушкою. Дуже приємно, дякую. Ось в такій затишній компанії ми сидимо, спілкуємось, п'ємо какавушку. Дуже приємно, тому я дуже люблю сюди, сюди приїжджати. Нас все більше. <laughs> Йду додому. Думаю, що буду робити, коли погортаю п'ятсот мільйонів раз <laughs> свої нові книжки. І розумію, що дійсно я, як і думала, дарма взяла з собою Жадана а, в Київ, бо зараз такий хороший настрій, був чудовий день. А, я купила круті книжки. Вибачте, тут нема в мене освітлення, не тому, що вимикають світло, а тому, що просто нема освітлення. А, ну, коротше, купила купу нових книжок, поспілкувалась з підписниками, дуже так тепло посиділи. От, і читати так книгу з такою темою, завершувати її, завершувати нею день, ну, якось не дуже хочеться псувати собі настрій, бо дійсно а, книжка от як кадр, <laughs> який зараз перед вами, дуже темна, а, дуже тригерна, бо, а, я думаю, більшість із нас пережили багато з того, про що написано в книзі і що переживає наш головний герой. А, і деякі речі можуть, ну, от, е, спогади викликати, дуже негативні і неприємні. Зараз, наприклад, я на тому місці, де а, наш герой в бомбосховищі ночує а, зі своїм племінником. І от це те, як виглядає, те, як описано бомбосховище, це настільки в мене викликає негативні емоції через ось ці спогади та асоціації, що от не хочеться мені зараз псувати вечір цією книгою. Треба було її читати в Ужгороді, коли не так багато якихось чудових та приємних емоцій. Все, останній день вдома, принаймні на деякий час. Тому збираю речі. Все, я в поїзді, їду назад. Хочете прикол? Я, виявляється, <laughs> їхала в Київ а, в поїзді зі своєю подругою з Ужгороду. <laughs> Ми списались і виявилося, що вона їде назад тоді, коли і я. О, а ось і вона. Привіт! Ну що, друзі, я вже вдома дочитувала «Інтернат». А, пф, вражаючий роман, дійсно вражаючий. А, шкода, що я не прочитала його до повномасштабного вторгнення, щоб зрозуміти взагалі, <clears throat> не знаю, ці почуття а, людини, яка переживає війну і яка не хоче її переживати, але їй доводиться. А щоб е, зрозуміти питання відповідальності, а, і навіть якщо біля твого дому вогонь, який розпалив не ти, тобі його доведеться гасити. І дійсно майстерно, вражаюче написано. Не хочеться навіть щось говорити, тому що все, <laughs> що б я не сказала про цей роман, це якісь очевидні речі. В цьому романі ідеально передано почуття страху. Воно повністю захоплює читача, страшно дихати, страшно рухатись, якісь звуки робити, тому що тебе можуть побачити, почути, і тоді все. І дійсно читаєш ось так, такий застиглий Разом з Пашею намагаєшся не виділятись, разом з Пашею намагаєшся не зустрічатись ні, ні з ким очима, разом з Пашею намагаєшся бути непомітним, оминати людей будь-яких, свої, не свої, неважливо, однаково страшно. А, намагаєшся розчинитись в тому місці, в якому ти знаходишся. І ось це постійне переміщення, цей страх, який змушує тебе йти, йти, бігти, неважливо сніг, дощ, страшно, холодно, ти вмираєш, в тебе щось болить, ти йдеш, ти біжиш, тому що страшно бігти, страшно залишатись на місці, ти не знаєш, що робити, тобі нема куди сховатись. Всюди небезпечно, в порожньому будинку, в магазині, на вокзалі, в лікарні, усюди небезпечно. І ти відчуваєш, що те, що ти зараз живий, це просто випадок. Це ось таке щастя, щось а, непомітне, біле біля тебе думає, чи забирати тебе, чи ні, а потім звертає увагу на когось іншого і відходить. Дуже моторошний роман а, про страх війни, про відповідальність а, за те, що відбувається, і про дорослішання, мабуть, бо зараз вже неможливо бути дитиною і ховатись в своїй зоні комфорту, як би ти не намагався. А, а якщо ти все ж таки намагаєшся, хочеш бути інфантильним і ні за що не відповідати, то в тебе не вийде. Пси рано чи пізно тебе наздоженуть. От. А, блискуче. Блискуче. Незважаючи на те, що він дуже страшний і дуже болючий, тому що це не про вигаданий світ, чи навіть не про іншу якусь країну, до проблем якої ти не маєш стосунку, а про свою країну. І все це відбувається зараз в ще більших масштабах. Все одно хочеться його перечитати через те, наскільки він досконало передає ось цей страх війни. А, цей вихор, який тебе захоплює, навіть якщо ти звичайна людина, а тридцятип'ятирічний вчитель-інвалід, який не перед ким не завинив, він просто вчитель, тому і ті, і ті, які прийдуть, повинні його зрозуміти і відпустити. Він нікому нічого не робив, він не був ні за кого, йому взагалі все одно, хто буде. Його повинні зрозуміти, так? Його ж зрозуміють, правильно?
Ось на такій мінорній ноті я закінчую цей влог. Дуже дивний виявився влог, така якась <laughs> непідходяща суміш щасливої поїздки до Києва, до друзів, до родини, де я весело проводила час, відволікалась від поганих думок і таке інше. І ось цієї книжки, яка просто ось таким, такою темною хмарою навалилась на голову. І <laughs> я думаю, по настрою влогу, по контрасту, з яким один переходить в інший, ви зрозуміли якийсь, не знаю, мабуть, неправильний вибір книги в поїздку. А все, цілую вас, обіймаю, друзі. Треба піти поплакати в душі <laughs> і потім почитати щось хороше. Цілую вас, обіймаю.